Скучили за вашою улюбленою темою, а саме тема чоловічого інцельства. Звідки вони взагалі беруться, як ними стають. Я сьогодні в цьому відео покажу вам, які коментарі мені лишають такі хлопці. Мені навіть, чесно кажучи, навіть язик не поверне це назвати їх інцелами, бо якщо придертись до визначень, інцели – це ті, хто хочуть знайти дівчину, але в них це не виходить. Знову ж таки, вони бачать проблему не в собі, а там в генетиці, що їм генетично не повезло. Бачать проблему ще в чомусь, але тільки не в собі. Але ви побачите в коментарях, що це хлопці, яким простіше переконати себе, що їх не цікавлять дівчата, бо в такому випадку їм не доведеться нічого робити. От я знімав відео на тему, де знайомитись з дівчатами. І навіть під таким відео залітають хлопці і лишають інцельські ображені коментарі. Можна подумати, якщо тебе не цікавить тема знайомств з дівчатами, для чого ти залітаєш під це відео і починаєш переконувати інших хлопців, що в них немає шансів. Якщо ви дивитесь мій контент і у вас виникає думка, теза, ага, значить, можна нічого не робити, все скінчено, у мене немає шансів. Чим ви дивитесь мій контент? Одразу хочеться сказати, що ви дивитесь його як мінімум жопою. Бо в кожне відео, кожна моя думка, вона направлена на те, щоб навпаки ви краще розуміли, що відбувається на дейтинг-ринку, знали, які є інструменти і успішно ними користувалися. І під цим відео залітає хлопець і пише: круто знайомитись там, де у дівчини 5000 варіантів паралельно тебе. Це він про тіндер. Хоча я розказував у відео не лише про тіндер. Я на початку відео сказав, тут будуть місця для знайомств на будь-який смак. Якщо після відео у вас виникне питання, де мені познайомитися з дівчиною, вітаю, ви дегенерат. Що пише хлопець? Він розуміє, що по певних параметрах, я вже бачу, що по майндсету він програє більшості хлопцям. І для того, щоб продовжувати нічого не робити, він каже, я не буду брати участь взагалі в цій грі, бо у дівчини є 5000 варіантів окрім мене. Він хоче жити на безлюдному острові з однією дівчиною. Інакше його хрупке его не витримає те, що дівчина може дивитися на інших хлопців. Окрім цього, йому ніхто не забороняє також дивитись на інших дівчат. Навіть думки немає про те, що можна себе забустити до цього рівня, де ти зможеш сам обирати, з якою дівчиною йти на побачення і з якою дівчиною займатися сексом. Такого не виникає. Бо це єбейша робота над собою. Простіше відмовитись від дівчини, ніж вдарити палець об палець. Простіше сказати собі, я не буду знайомитись з дівчатами, ніж дійсно почати щось робити в цьому напрямку. І я йому відповідаю, в тому то й справа, в середньостатистичної дівчини і так набагато більше варіантів, ніж в такого ж хлопця. І тут не сильно грає роль, де ви познайомились. Окей, не подобається йому Тіндер, будь ласка, піди в якийсь бар, піди в якийсь клуб, просто сходи в центр міста, попробуй познайомитися з дівчиною. Якщо дівчина, знову ж таки, має дуже хороші зовнішні дані, повір, ти не єдиний хлопець, який підійде до неї за все її життя. І це нормально. Але мислення цього хлопця, для чого грати в ігру з отрицательним математичним ожиданням? Для чого мені знайомитись з дівчатами, якщо у них є вибір? Ну, добрий вечір. А що ти очікуєш? Завжди, якщо в вашій голові виникає думка, мені простіше не знайомитись з дівчатами, бо мені страшно, що дівчина вибере не мене, вітаю. Точніше, не вітаю, ви звернули кудись не туди. Цей самий хлопець далі в моєму відео в Тіктоці, бачите, хлопець, який відмовляється від знайомства з дівчатами, спочатку залітає на ютубчик, дивиться відео, пише коментар, потім залітає в Тікток і також пише коментар. І пише: вам просто треба бути 199 сантиметрів на Ламборджині. Хіба це важко? І дівчата будуть ваші. Уявіть, який понос в цього хлопця в голові. Він думає, що можна кайфувати від знайомств, побачень і взаємодії з дівчатами тільки якщо в тебе 199 сантиметрів росту і як мінімум Ламборджині. І в цього хлопця якраз цього і немає. Бо якщо б було б, він сказав, ні, ну 190 це замало, дівчата хочуть 2 метра плюс. Не зважаючи на те, які в цього хлопця будуть вхідні дані, він просто дійсно приречений абсолютно на самотність. Без повного форматування свого майндсету нічого в нього не получиться.
Якщо він був би правий, в хлопців, які нижчі, ніж 190, вони би дійсно здавалися, а в мене, по-перше, на секундочку, 1,70 м, там 1,72 м, 1,70 м. І Ламборджині в мене також немає. І згадайте ваших знайомих, які також без 1,90 м і Ламборджині мають якийсь успіх з дівчатами. Чому так? <clears throat> Бо вони як мінімум не нитіки. Ниття, реагування на будь-яку ситуацію не зближує тебе до твоєї цілі. Ти можеш написати хоч 100 мені таких коментарів, нічого абсолютно в твоєму житті не поміняється. Ти зробиш собі тільки гірше. Наступний хлопець відео про Тіндер пише: так її вже пів Тіндера відлюбило. Не знайомлюсь на Тіндері, це зашквар. А знаєте, де знайомиться оцей хлопець? Ніде. Він сидить вдома і дрочить, і пише мені коментарі в Тіктоці. Я ніколи не повірю, що хлопець, який десь знайомиться, окрім додатків для знайомств, буде таке писати. Що тобі заважає перелюбити пів Тіндера? В чому ти бачиш зашквар знайомитись в додатках для знайомств? Навіть можна уявити ситуацію, от дівчина зареєструвалась в Тіндері, це може бути перше побачення в неї з тобою. Це теж зашквар. Зрозуміло, що є там певні дівчата на Тіндері, які сидять там по 2-3 роки. І то, якщо, знову ж таки, все залежить від твоїх пріоритетів. Навіть з такими дівчатами можна піти, гарно провести вечір, получити задоволення і рухатися далі. Але краще, простіше і вигідніше писати саме такі коментарі в Тіктоці. Нахуя мені це треба? Оце знайомитись з дівчатами. І самий сік – це те, що такі хлопці, вони ж кожен день, як мінімум, по 2 рази сидять і дрочать вдома. Да? І вони просинаються, їм сняться дівчата, їм хочеться якась історія. Але вони настільки мають зламану психіку, що вони переконують, а для чого дійсно мені це треба. Ніби я знімаю якийсь контент про те, як вишивати бісером для хлопців. І дійсно хлопці такі дивляться, ну, блядь, ну вишивання бісером, кому це може бути цікаво? А дівчата, на секундочку, ти з ними пересікаєшся абсолютно кожен день. Ти виходиш в магазин, хіба в тебе не виникає бажання там підійти до дівчини, яка там в супермаркеті, і тобі вона сподобалась? А якщо дійсно тебе настільки не цікавлять дівчата, що в тебе з гормональним фоном, на секундочку? Як ти можеш бути молодим хлопцем, а я впевнений, так як це TikTok, тобто це хлопці зазвичай до 20 років, і в тебе немає ось цього бажання переїбати півміста. Або хоча б когось.
Так все просто, людина сидить вдома, дрочить, говорить, мені цього всього не потрібно, і все, і виходить дуже і дуже така зламана всередині. Далі, нахера їх лайкати? А яку альтернативу пропонує ось цей пан, який пише нахера лайкати дівчат в Тіндері? Я знову ж таки відповім: ніяку. Абсолютно ніяку. Його альтернатива – це сидіння вдома на дивані. І навіть просто скачати додаток для знайомств, той самий Тіндер, зареєструватись там і посвайпати, це не потрібно багато фізичних зусиль застосовувати. Це навіть не йде мова про знайомство в якомусь барі, закладі чи на вулиці, що дійсно важче дається новачкам. А посвайпати в Тіндері може абсолютно кожен. Ну і оцей дуже цікавий коментар. Як на мене, все завжди впирається в генетику. Хто ще не бачив моє відео, там найбільші помилки за 25 років життя, я там відповідаю якраз на питання, що робити, якщо вам генетично не повезло. І якщо ви дивитесь зараз це відео і ще досі не підписані, підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь коментар для просування. Це насправді дуже важливо, це секунда вашого часу, але я дуже вдячний людям, які не лінуються. Так от, все впирається в генетику. Є речі, які можна змінити, а є які ні. З чим я і погоджуюсь. На той самий зріст ти не вплинеш, на свій етнос ти не вплинеш. Андрій позичав контент з Віт Waffles, тож знає, в чому річ. Я скажу навіть більше, також є на каналі відео, де я реагую на одне з відео вафлів. Також подивіться, наскільки ця людина, наскільки варто сприймати її контент як чисто монету. Дівчата, до яких я підходив, які злі. Окрім тих, які в стосунках, вони завжди добрі. Я гадав, чому. Блекпіл дав відповідь. От загалом, якщо ви знову ж таки не знаєте, що таке блекпіл, це певний підхід до взаємодії з дівчатами, який говорить про те, що генетика вирішальна, якщо говорити про ядрений блекпіл. Можна позичати якісь концепції з блекпілу, що зовнішність важлива, з чим я і погоджуюсь. А можна дивитись на блекпіл і займатися інцельством. Бо це якраз яскравий приклад. Замість того, щоб подивитись на це все і зрозуміти, да, є речі, на які я вплинути не можу. Але окрім цього, чи вплинув я на всі інші речі? І я впевнений, що ні. Бо, знову ж таки, простіше нічого не робити. На генетику ти не вплинеш.
Дуже дивно, що мій досвід, норміс, приблизно в нас однакова зовнішність з Андрієм, 1-1 співпадає з власником англомовного каналу. А саме все виходить з дівчатами на 1-3 поінти нижче за зовнішньою красою. Ну, цікаво, що конкретно в цього хлопця виходить з такими дівчатами, познайомитись, скільки він таких дівчат сходив з ними на побачення і довів це все діло до сексу. Це раз. По-друге, чи дійсно він зробив все для того, щоб покращити свою зовнішність? Я теж в цьому сумніваюсь. Краще не гаяти час на дівчат, гра змінюється в 30 років, їх можна купити, та й вони самі будуть жадати вийти заміж. Якщо у вашій голові хоч на секундочку спливає думка, я зараз не займаний, не цілований, а в 30 років я буду купляти дівчат, і вони самі будуть хотіти вийти за мене заміж. Вітаю, вітаю. Ви можете бути номіновані на премію Дарвіна. Купляти дівчат, купляння дівчат, давайте так, як єдиний ваш спосіб отримати секс, це просто зашквар. Розумієте? Це навіть і близько не стоїть з сексом з дівчиною, яка вас захотіла не через ваші гроші, і з якої у вас емоційний конект. Це завжди дуже важко пояснити різницю між сексом, за який ти заплатив, і сексом з дівчиною, яка просто тебе хоче, яка від тебе просто кайфує. І якщо є такі хлопці, в яких дійсно був секс виключно за гроші, ну я не знаю, як це пояснити. Це навіть не порівняти. От є відчуття, коли ти сходив і купив дівчину, як ти це називаєш, ти це потім відчуваєш як останнє гівно. Бо ти знаєш, що є хлопці, які отримують це безкоштовно, є хлопці, з якими дівчатами займаються сексом, бо вони їх хочуть, а ти маєш лише варіант заплатити за це гроші. І приїде дівчина, яка буде відноситись до цього як до роботи, жодних емоцій не буде. І ти такий думаєш, блядь, ну краще я би вже би подрочив. Що хочу сказати, взагалі сумно це все. Справді сумно, що я міг би зрозуміти, якби це були би певний маленький відсоток хлопців, але зараз оце таке явище інцельства, воно шириться інтернетом як чума. Я просто це бачу і по своїх коментарях в Тіктоці, І на Ютубі, і в Інстаграмі. Всі люблять обирати шлях, який простіший. І якщо я б хотів набрати підписників, багато лайків і переглядів, я якраз би і знімав відео, типу, хлопці, навіть не пробуйте. Навіть не пробуйте знайомитись з дівчатами, it's over. Для чого вам це потрібно? Але я ж то знаю, наскільки життя, воно може видозмінитися, коли ти починаєш займатися дейтингом, коли ти починаєш займатися тим, що ти працюєш над собою в цій сфері, і наскільки це ж кайфово. Це як пояснювати сліпим людям, наскільки гарна радуга, веселка. Вони цього просто не зрозуміють. І якщо ви молодий хлопець, я вам просто рекомендую. Спробуйте побачити в цьому всьому процесі не лише мінуси. Зверніть увагу на плюси. І я думаю, все у вас буде добре.